Вітаю! А чи знали ви, що фізіологія чоловіка побудована так, що він може займатися любов'ю до вісімдесяти і довше років? Але іде тенденція за останні роки така, що після сорока п'яти вже починаються проблеми з чоловічим здоров'ям. Оскільки наші люди, чоловіки в більшості, мало звертаються до уролога і, головне, невчасно. Якщо у вас з'явилися такі симптоми, для прикладу, як погіршення лібідо, почащений сечопуск, печіння, дискомфорт під час сечопуску, нетримання сечі та будь-які інші дискомфортні явища, які до цього у вас ніколи не були і ніколи не турбували, це є перший дзвіночок звернутися до нас, до нас, лікаря-уролога. При зверненні до уролога часто зустрічаються як самі банальні цистити, пієлонефрити, безсимптомні, простатити, але також варто зазначити, що наш регіон славиться в лапках захворюванням простати, яке, на жаль, на сьогоднішній день вийшло на друге місце по онкології у світі. На жаль, також прогресує сечокам'яна хвороба, поширеність якої надзвичайно широка, в тому числі і нас на західному регіоні. При зверненні в нашу клініку ви отримаєте повний спектр медичної допомоги, починаючи від діагностики, закінчуючи оперативним лікуванням при необхідності. На жаль, досить часто так буває, що люди сором'яться, саме банально сором'яться звернутися до нас. Але профілактика – це завжди легше для пацієнта, ніж саме лікування. І, і дешевше, і легше. Тому не соромтеся, звертайтеся заздалегідь, і все буде окей.